Не вилазимо, а виходимо.
Це мобільна бригада, лікар та медична сестра з Новоукраїнського центру первинної медико-санітарної допомоги. Вони їздять містами та селами області та вакцинують маломобільні групи населення.
З собою ми беремо предмети для огляду стану здоров'я пацієнта, такі як змірювач тиску, тонометр, фонендоскоп, прилад для змірювання температури і пульсоксиметр.
Медсестра Юлія Краснюк бере сумку-холодильник для зберігання вакцини.
На даний день ми взяли п'ятдесят доз вакцини. Скільки ми використаємо, по можливості максимально ми стараємося використати її.
Бригада приїхала.
Медиків зустрічає Григорій Бородатий, йому вісімдесят чотири роки.
Вимірюємо температуру, вимірюємо сатурацію. Температура тридцять шість, сатурація дев'яносто дев'ять, пульс сто п'ятнадцять.
Нормально?
Чу- Чудесно.
Після вимірювання тиску заповнюють добровільну згоду на вакцинацію.
Були якісь серйозні алергічні реакції на прошлі вакцини?
Та нічого в мене не було.
Якісь хронічні захворювання, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет.
Все поки нормально. Все поки нормально. Тут, тут, тут поки нормально.
Медсестра дістає вакцину з сумки холодильника.
Вакцина в нас однодозна, тобто один флакончик на одну людину. Кожну упаковку перевіряємо термін придатності. Тут ми маємо термін придатності до двадцять третього року, третього місяця, четвертого числа.
Вакцина готова до використання, пояснює медсестра.
Робимо ін'єкцію в дельтоподібний м'яз будь-якої руки, яку бажає пацієнт. Тримайте.
Щоб не заболеть. Ну що треба? Щоб не заболеть.
Далі приїжджають вакцинувати вісімдесятиоднорічну пенсіонерку Олену Голубенко.
Для того і вакцинуюся, щоб довше прожити.
Після щеплення, після любого щеплення, яке б це не було, бажано не купатись, не розпарюватись, в бані, в ванні не, не випарюватися, температуру контролювати, може підніматись, може нічого не бути. Кожна людина переносить абсолютно по-різному, це все залежить від організму. Температура, якщо піднімається, збиваємо звичайними жаропонижаючими. І рука, може припухнути рука, покрасніть, боліть.
Це подружжя пенсіонерів Віталій та Ганна Сурмаченки. Чоловік вакцинується від коронавірусу, дружина – ні.
Я інвалід другої групи, поэтому треба було, щоб до мене приїхали і зробили вакцинацію.
Я дала согласие семейному врачу, а потом, когда мені- мене стан погіршився здоров'я, то я не хочу сейчас. Ну, я повременю, пройде время, потом я сделаю. Я не против.
У Кропивницькому мають вакцинувати сто десять людей. Найбільше часу витрачають на дорогу і пошук адрес, каже лікар.
Дорога дальня, поки об'їздиш ще по місності, понаходиш ці адреса, це дуже важко. Не знаючи ніякого города, знайти той чи, чи інший адрес, це, це важко. І на це дуже багато часу тратиться. І плюс, поки ми зберемося, поки зайдемо, поки побесідуємо, вакцину зробимо, це теж уходить время, поки ми зберемося, опять вийдемо.
За дві години роботи медики вакцинували десятьох людей. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному Кропивницький.